Вітаю! Сьогодні ми занурюємось в книгу, яка обіцяє, ну не просто, знаєте, дати пару порад, а пояснити, як зламати код нашого власного мозку.
Мм, цікавий підхід.
Це «Правила мозку» Джона Медіни. І ми спробуємо сьогодні витягти звідти не голу теорію, а якісь, ну, практичні інструменти.
Так, тим більше, що автор, він же молекулярний біолог. Він дивиться на мозок е, не як на комп'ютер, а як на орган, що мільйони років виживав у дикій природі.
І це, виявляється, абсолютно все змінює.
Саме так. От унікальність цієї книги в тому, що Медіна не каже «робіть так, бо я так сказав». Ні. Він каже «ваш мозок еволюціонував для певних умов». І от чому він працює саме так, а не інакше.
Тобто він пояснює, чому.
Так, він бере оці складні дослідження і перетворює їх на дванадцять, ну, таких простих і зрозумілих правил. І наше завдання – розібратися, чому ці правила настільки ефективні, і головне, як їх застосувати, щоб отримати реальну перевагу.
У роботі, навчанні.
Та й просто в літті.
Гаразд, давайте тоді це розпакуємо. І почнемо з першого правила, яке, чесно кажучи, мене трохи, ну, здивувало. Ми ж звикли думати, що робота мозку – це сидіти і думати.
А Медіна каже все навпаки.
Абсолютно.
Правило номер один – фізичне навантаження стимулює роботу мозку. І от вам просто приголомшливий факт, з якого він починає.
Так.
Наш мозок еволюціонував не в офісних кріслах і не на диванах. Наші пращури в африканській савані щодня проходили в середньому дев'ятнадцять кілометрів.
дев'ятнадцять кілометрів. Це ж щодня.
Щодня, уявіть собі, це ж майже напівмарафон. Це означає, що наш мозок мільйони років оптимізовувався для роботи в умовах постійного руху.
А сидячий спосіб життя для нього – це просто аномалія.
Абсолютно.
Слухайте, а автор наводить якесь яскраве порівняння, щоб це проілюструвати? Якусь історію, яка б показала оцю різницю?
Так, і це чудова ілюстрація. Він протиставляє двох людей. Умовного Джима, такого собі уособлення людини із сидячим способом життя, і реальну особистість геніального архітектора Френка Ллойда Райта.
Угу.
Історія Джима, ну, вона типова. Офіс, вечори перед телевізором.
Зрозуміло.
На старості він, знаєте, доживає свої дні в будинку для літніх, ледь пізнаючи рідних. Порожній погляд, голова вже не працює.
А Френк?
А Френк Ллойд Райт – повна протилежність. Він був неймовірно активним усе своє життя.
І в дев'яносто років, коли він працював над своїм останнім шедевром, музеєм Гугенхайма, він давав інтерв'ю і просто вражав журналістів гостротою розуму, швидкістю реакції, блискучим почуттям гумору.
У Нью-Йорку, так. І Медіна каже, що різниця – це рух.
Так, ключова різниця не гени, а рух. Райт був активним, а Джим – ні.
Це дуже потужний контраст. Але в чому механізм? Чому ходьба чи біг е, так сильно впливають на мислення? Що там відбувається в мозку?
Він це пояснює через дві, як на мене, блискучі аналогії. Перша – будівництво доріг. Коли ми займаємося аеробними вправами, серце працює краще, це покращує кровообіг.
Логічно.
А кров – це, по суті, транспорт. Вона доставляє до мозку дві ключові речі. Глюкозу – це енергія, пальне для нейронів, і кисень, який, наче сміттєвоз, виводить токсини.
Тобто, займаючись спортом, ми буквально будуємо кращі, ширші дороги до нашого найважливішого міста – мозку.
Саме так. Краща логістика – краща робота. А друга аналогія ще цікавіша.
О!
Він називає її «добриво для мозку». Виявляється, фізичні вправи стимулюють виробництво спеціального білка з назвою B D N F.
Назву можна не запам'ятовувати, я так розумію.
Точно. Головне, що він робить. Цей білок діє як добриво для нейронів. Він допомагає їм рости, залишатися здоровими і, що найголовніше, створювати нові зв'язки між собою.
Добриво для мозку. Фантастичний образ. Тобто ми не просто покращуємо постачання, а буквально допомагаємо клітинам мозку рости, створювати нові мережі, ми ніби садівники у власному мозку.
Саме так. І це не просто красива теорія. Цифри вражають. Дослідження показують, що люди, які регулярно займаються аеробними вправами,
І скільки це регулярно?
навіть тридцять хвилин два-три рази на тиждень, такі люди удвічі знижують ризик загальних когнітивних розладів і на шістдесят відсотків ризик хвороби Альцгеймера.
шістдесят відсотків.
Так, ефект настільки потужний, що навіть у компанії Boeing, помітивши це, змусили своїх топ-менеджерів займатися спортом у рамках програм підготовки, і продуктивність різко зросла.
Добре, це переконливо. Але давайте будемо реалістами. Не всі можуть проходити дев'ятнадцять кілометрів. Яка, так би мовити, мінімальна ефективна доза?
Медіна каже, що не потрібно ставати олімпійським чемпіоном. Навіть швидка ходьба по тридцять хвилин пару разів на тиждень дає значний ефект. Головне – регулярність і щоб пульс підвищувався.
Цікаво, що фізична активність, по суті, дає мозку енергію. Але що відбувається, коли сам контент, який ми споживаємо, ну, не дає мозку за що зачепитися, коли стає просто нудно?
О, так.
Думаю, кожен був на такій лекції чи нараді.
І це підводить нас до правила номер чотири. Ми не звертаємо уваги на нудне.
Медіна каже, що коли думки починають блукати на десятій хвилині монотонної презентації, це не ваша провина, це не слабкість характеру.
А що це?
Це базове налаштування нашого мозку. Він запрограмований ігнорувати неважливе.
І скільки у нас є часу, щоб захопити чиюсь увагу?
Дуже мало, буквально кілька секунд, щоб зацікавити, і приблизно десять хвилин, щоб утримати увагу. Це так зване правило десяти хвилин.
Десять хвилин.
Так, після дев'яти хвилин п'ятдесяти дев'яти секунд мозку потрібен гачок, щоб перезапустити внутрішній таймер уваги. Інакше він просто піде гуляти.
Гачок. Який гачок? Що може повернути увагу?
Щось емоційно значуще. Мозок не пам'ятає голу інформацію, він пам'ятає емоції, пов'язані з нею. Сміх, здивування, шок. Будь-яка емоція діє як маркер, який каже мозку: «Гей, ось це важливо, запам'ятай».
Рекламники, мабуть, це знають краще за всіх.
О, звісно, класичний приклад, який наводить Медіна – реклама Volkswagen Passat. Ролик починається дуже спокійно. Двоє чоловіків їдуть, розмовляють.
Глядач розслабляється.
Так. І раптом оглушливий удар, автокатастрофа, шок. І саме в цей момент з'являється повідомлення «Безпека». І мозок назавжди пов'язує цей емоційний струс із брендом.
Або ще той потужний приклад – реклама Apple Macintosh тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року.
Та, що схожа на фільм за Орвелом.
Саме вона.
Так, сіра маса людей слухає з екрана диктатора. Атмосфера гнітюча. І раптом вбігає дівчина і розбиває екран кувалдою.
Це не просто шок, це щось глибше.
Так, це залучення культурного коду, свобода проти тоталітаризму. Apple не комп'ютер продає, вони продають ідею звільнення. Це надзвичайно потужний емоційний гачок.
Знаєте, це все підводить мене до думки про багатозадачність. Багато хто пишається, що може робити п'ять справ одночасно, відчувають себе суперпродуктивними. Це що? Ілюзія?
Медіна відповідає на це питання категорично. Так, це ілюзія. Наш мозок не є багатозадачним процесором, він послідовний.
Тобто може робити добре лише одну справу за раз.
Саме так. Те, що ми називаємо багатозадачністю, насправді є дуже швидким перемиканням уваги.
Тобто мозок не робить їх одночасно, а просто стрибає туди-сюди?
Так, абсолютно. І кожен такий стрибок має свою ціну. Мозку потрібен час, щоб відключитися від одного завдання, згадати правила для іншого.
І завантажити їх.
Точно.
І дослідження показують, що люди, які постійно перемикаються, роблять на п'ятдесят відсотків більше помилок і витрачають на завдання на п'ятдесят відсотків більше часу.
Ну от. Це пояснює, чому, коли я намагаюся слухати нараду і одночасно відповідати на лист, я потім перечитую той лист і знаходжу там купу дурниць.
Так-так.
Я думав, це неуважність, а виявляється, це фундаментальна вада системи.
Саме так. Автор розповідає смішну історію про свою матір, яка порівнювала поганих вчителів з фермерами, що відгодовують гусей для фуагра, силоміць запихаючи їм їжу в горло.
Жахливе порівняння.
Але влучне, так само відбувається, коли в голови слухачів запихають інформацію без пауз, без емоційних гачків та ще й вимагають при цьому бути багатозадачними.
Мозку потрібні перерви для перетравлення. Отже, ми маємо рухатись і використовувати емоції. Але вся ця активність, мабуть, мозок виснажує. Що книга каже про відпочинок? Наскільки важливий сон?
Він не просто важливий, він критично необхідний. Це правило номер сім. Хороший сон – хороше мислення. І Медіна починає з екстремальної історії про сімнадцятирічного Ренді Гарднера, який у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році вирішив поставити рекорд і не спав одинадцять днів поспіль.
Одинадцять днів? Це ж неможливо уявити. Що з ним сталося?
Наслідки були жахливими. Спочатку він став дратівливим, потім почалися проблеми з пам'яттю, далі галюцинації, параноя. Наприкінці він не міг розв'язати просту математичну задачу.
Тобто мозок просто почав руйнуватися.
Саме так. Цей експеримент жорстоко, але наочно довів. Сон – це не розкіш, це базова біологічна потреба. Як їжа чи дихання.
Але що відбувається, поки ми спимо? Мозок просто вимикається? Зовсім ні, під час сну він надзвичайно активний. Всередині нас постійно точиться боротьба між двома системами. Одна каже – час спати, інша – треба відпочити, ти довго не спав.
І це створює певні піки та спади. Маєте на увазі отой класичний післяобідній спад енергії десь о третій годині дня?
Саме воно. Це не лінь, це біологія. Медіна називає цей час зоною короткого денного сну, і він наводить неймовірні дані дослідження НАСА.
О, цікаво.
Вони виявили, що двадцятишестихвилинний денний сон підвищує продуктивність пілотів на тридцять чотири відсотки.
тридцять чотири відсотки від двадцяти шести хвилин сну, та компанії мали б встановлювати капсули для сну замість кавових автоматів.
Можливо, колись так і буде. Але справжня магія сну, вона пов'язана з навчанням. Під час сну мозок не просто відпочиває, він активно обробляє і сортує інформацію за день.
Тобто він тренується уві сні? Можна і так сказати. Нейрони, які були задіяні, коли ви вчили щось нове, програють цей досвід знову і знову. Він зміцнює зв'язки.
І саме в цей момент відбувається перенесення інформації з короткочасної пам'яті в довготривалу.
Сон – це кнопка «Зберегти» для нашого мозку.
Ідеальне визначення.
Отже, якщо я цілий день готуюся до іспиту, а потім не сплю всю ніч, щоб ще повчити, я фактично сам собі шкоджу. Більша частина інформації просто не збережеться.
Абсолютно точно. Ви просто стираєте те, що намагалися вивчити. Ігнорувати сон – це саботувати власне навчання.
Добре, є загальні правила. Рухайся, фокусуйся, спи. Але ж ми всі різні. Як книга пояснює цю індивідуальність?
І це, мабуть, одна з найдивовижніших ідей у книзі. Правило номер три. Мозок кожної людини має різну проводку. Справа в тому, що навчання фізично змінює структуру нашого мозку. Це не метафора.
Фізично змінюється, його структура стає іншою.
Так. Кожен новий досвід, кожна нова навичка буквально створює нові або зміцнює існуючі нейронні зв'язки. Щоб це проілюструвати, Медіна розповідає про неймовірне дослідження, яке виявило так званий нейрон Дженніфер Еністон.
Чекайте, що? Нейрон присвячений акторці?
Саме так. Вчені досліджували мозок пацієнта і знайшли одну єдину клітину, один нейрон, який активувався, тобто спалахував лише тоді, коли пацієнту показували фотографію Дженніфер Еністон.
О, це так.
Не Джулії Робертс, не тварин, лише її.
Тобто в мозку є спеціальна клітинка для конкретної людини. Це ж неймовірно. То виходить, моя нейронна мережа для поняття «яблуко» відрізняється від вашої?
Так, і це доводить, наскільки унікальні асоціації створює наш мозок. Медіна наводить ще один приклад. Уявіть двох однояйцевих близнюків. Однакова Д Н К, дивляться один і той же фільм, здавалося б, досвід ідентичний.
Але ні.
Але ні, один сидить трохи лівіше, інший правіше, бачить картинку під різними кутами. Можливо, один з них учора читав статтю про актора з цього фільму. Їхні мозки, хоч і обробляють ту саму інформацію, формують абсолютно різні унікальні нейронні зв'язки.
І це ж має колосальні наслідки для освіти. Якщо кожен мозок унікальний, то вся наша стандартизована система, де тридцять людей в класі вчать одне й те саме, в одному темпі, за визначенням неефективна.
Саме так, це як змусити всіх носити взуття одного розміру.
Точно.
Тому автор пропонує ідею, яку він називає масове виробництво за індивідуальними замовленнями в освіті. Треба створювати інструменти, які дозволяють кожному навчатися у своєму темпі, своїм шляхом.
Отже, якщо підсумувати, щоб змусити мозок працювати краще, треба більше рухатися.
Навіть просто ходити.
Коли ми доносимо якусь ідею, пам'ятати про правило десять хвилин і емоції, раз і назавжди забути про багатозадачність.
Так.
І, звісно, добре висипатися, бо саме у сні відбувається вся магія навчання. А головне – цінувати унікальність власного мозку і мозку інших.
Саме так.
І наостанок хочеться залишити одну думку для роздумів. Вона випливає з дванадцятого правила книги, яке звучить так. Ми – великі дослідники.
Дослідники.
Так. Медіна розповідає історію свого маленького сина. Вони гуляли в парку, і син побачив бджолу. Батько сказав: «Обережно, не чіпай, вона може вжалити».
І що зробив син?
Звісно, тицнув у неї пальцем. Його вжалили, він плакав, але він провів експеримент, перевірив гіпотезу.
Отримав безцінний досвід.
Так, діти пізнають світ як справжні вчені. Вони спостерігають, висувають гіпотези, а потім проводять експерименти. Ця вроджена допитливість – найпотужніший двигун навчання.
Тобто ми всі народжуємося вченими. Ми вчимося, тикаючи пальцем у світ.
Так. І ось провокативне питання на завершення, над яким варто подумати. Якщо наш мозок від природи створений для допитливості та активного дослідження, як у дитини, то чи не виходить так, що сучасне робоче чи навчальне середовище з його жорсткими рамками, рутиною та страхом помилки ненавмисно пригнічує нашу найголовнішу когнітивну силу?
Можливо, найкраще, що ми можемо зробити для свого мозку, це дозволити йому знову бути трохи дитиною, допитливою, сміливою.